Дійсно вчимося і очікуємо, зокрема, і системи, які посилять нашу протиповітряну оборону, які здатні збивати балістичні ракети. Це, зокрема, і американські «Петріоти», і САМПТІ вже європейського виробництва. Але чекаємо і на те, що здатне не менш суттєво, навіть більш суттєво посилити захист нашого неба, це винищувачі. Наскільки принциповим для України є отримання саме F-16, адже якщо західні аналітики прогнозують перспективу того, що ми зможемо піти, ЗСУ зможуть піти в контрнаступ навесні, то, вочевидь, вони й розуміють, що танки, на які ми теж чекаємо, вони вже майже у нас, треба прикривати з повітря тими ж літаками, тими ж винищувачами. На що ми іще можемо розраховувати, якщо не F-16?
Ну, є низка моделей. До речі, сьогодні навіть з'явилася інформація, що ми можемо отримати торнадо винищувачі. Ну, я би сказав так, що для нас найбільш вигіднішим це є F-16. Чому? Тому що це многоцільова платформа, многоцільовий літак, який може виконувати фактично чотири функції. Функцію винищувача, функцію перехоплювача, це от стосовно підсилення неба, так, він може працювати в спарінгу з оцими комплексами «Мамба» і «Петріот», які нам нададуть. Причому як розвідник і як винищувач-перехоплювач. Він може виконувати функцію бомбардувальника, а ми пам'ятаємо, що нам обіцяли плануючі бомби. Саме і він їх може використовувати з дальністю до 80 кілометрів, і він може виконувати функцію штурмовика. Ось для наступаючих військ, для прикриття їх з повітря, я би сказав, ну, для нас це найбільш універсальний літак. Він найбільш розповсюджений у світі, їх дуже багато випущено, не 1000 літаків. От, і тому, якби нам би його надали, то це би було, на мій погляд, найвигіднішим для придбанням для повітряних сил Збройних сил України.
От Байден поїхав до Польщі, там його зустрічають написами на моніторах.
З такими гаслами, так.
Байден, дай Україні винищувачі, дай F-16.
Знаєте, я вам приведу такий приклад, дуже цікавий, який сьогодні стався. Я не знаю, там він так несподівано стався чи навмисно. Дивіться, ми з вами там рахували підсумки Рамштайн, да, і нарахували ми скільки там, 320 танків.
Угу.
Сьогодні що з'ясувалося? Що нам дадуть 700.
700.
700. Може, там же питання винищувачів вирішене, але єдине, що їх нам поставлять ближче до контрнаступальної операції.
Ну і тоді точно слова Пісторіуса вкладаються в цей контекст, який каже, Німеччина не має таких літаків, які треба Україні, а в них є F-16, до речі, на озброєнні.
А, ну, вже немає там.
<laughs> Є у них на озброєнні F-16. Ну, як
А може вже і нема. От.
да. А згадайте, як Португалія, да, казала, ми не будемо передавати танки Україні, а потім сказали, ну у нас є там 3 танка, ми їх віддамо.